Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд поєдинків третього туру Суперліги Східної конференції. Чи вдалося Профітенту нав'язати боротьбу Янг Петріот? Фестиваль курйозних голів у матчі Печерське та Е Б С, чоловічий футбол у поєдинку командос Стельмах, чергова перемога Т Ц ГУНП у місті Києві та перша історична звитяга наших котиків. Це після гри, тож поїхали! Футбольний клуб «Профітент» продемонстрував непоганий футбол у попередніх матчах, тож і в поєдинку проти Янг Петріот вірилося, що команда зможе зіграти добре та зіграти на рівних з чемпіоном Ліги Голд минулого сезону. Розпочали зелено-чорні потужно і якимось надто вже зарядженими вони здавалися. Мовсисян, наприклад, який в запалі з ліктя врізав супернику і навіть не помітив цього. Ця зарядженість вилезе боком окремим гравцям уже в другому таймі. Перший же гол було забито на дев'ятій хвилині. Відзначився результативним пострілом здалеку Іван Ігнатенко. Наприкінці тайму патріоти змогли подвоїти власну перевагу. Відзначився Дмитро Коротков. Але питання при пропущеному м'ячі до воротаря Профітенту Дмитра Ларченка все-таки мають місце. два нуль. А от уже на початку другого тайму Дмитро Ларченко був безсилий, коли забивав Назар Омельчук. Чисто Лунін три нуль. Ну а коли на двадцять сьомій хвилині відзначився Богдан Драченко, то все вже стало зрозуміло.
На двадцять дев'ятій хвилині з поля було вилучено Олександра Безпалого. Він в цей час був на лавці, тож в меншості Профітент не грав. Гол престижу за зелено-чорних забив Владислав Мовсесян, певно, самий активний у складі своєї команди. Але уникнути поразки цей гол не допоміг. один чотири. А в кінці гри здали нерви у Владислава Косяка, який також побачив перед собою червону, а потім довго матюкав організаторів, суддів та податкову систему Мадагаскару. Е Б С в матчі проти футбольного клубу Печерськ мав неоптимальний збір, якщо порівнювати з попереднім поєдинком. Тож тому команді й не вдалося набрати в цьому протистоянні очки. Перший гол стався на сьомій хвилині. Удар, звичайно, Костянтин Семенець завдав класний, але перед цим творилася якась дичина. Хто що? Кумедний гол в чомусь. один нуль на користь Печерська. Е Б С досить швидко паритет поновив, але тут теж не обійшлося без помилок. Воротар суперника наварив каші, каша захисникам не сподобалася, а Іван Кісіль забив один один.
Ви не повірите, але й третій гол у матчі не обійшовся без рикошетів. Пометушившись, м'яч опинився в сітці після удару Кирила Семенця. два один. На початку другого тайму Михайло Процько запалив на табло три один. У суперника були підозри, що перед цим мало місце порушення правил, але арбітри після відеоповтору там нічого не побачили. Ви вже самі вирішуєте, було воно тут чи не було. Ну, ви, напевно, думаєте, що далі голи пішли нормальні, так би мовити, в лапках. Як би не так, дивіться четвертий, який забив Святослав Лавренюк. Воротар суперника впіймав гарячу хлібину і пропустив чотири один. Коли ж вихід віч-навіч реалізував Максим Роман, то всі питання про переможця зустрічі, то всі питання про переможця зустрічі було остаточно знято. Наприкінці матчу команди ще обмінялися забитими м'ячами, і гра завершилася перемогою Печерська за рахунком шість два. Гол, який забив Кирило Семенець, нарешті вийшов крутим. За Е Б С відзначився Ігор Синицин, і його гол теж був хорошим.
Футбольний клуб «Командос» мав можливість розраховувати на очки у грі з футбольним клубом «Стельмах», але суперник виявився більш організованою командою, як на мене, і саме це стало запорукою успіху фіолетово-білих. При цьому «Стельмах» сам ще розбудовується, награється склад, продовжують з'являтися новачки і так далі. А зараз, друзі, увага! тринадцятого квітня по вулиці Богатирській, двадцять п'ять в Docker Pub пройде благодійний концерт на підтримку Зе Се У. Якщо у вас не буде матчів, то рекомендую завітати на цей захід і підтримати наших захисників. Кожен квиток – донат на перемогу. Ну а тепер давайте до самого матчу. Рахунок було відкрито на десятій хвилині. Стельмах уперед вивів Ігор Покотило один нуль. Наступного голу довелось Наступного голу довелося чекати досить довго, аж до двадцять восьмої хвилини. Але очікування було варте того. Класного удару здалеку завдав Микола Литовка, запаливши на табло рівні цифри. один один, досвід є досвід. Відчувши присмак камбеку, Командос захопився атакою та ледь забув про оборону. Володимир Вітряченко перехопив м'яч та впевнено реалізував вихід віч-на-віч. два один, Стельмах знову попереду. Червоно-білі розуміли, що часу вже небагато і треба ризикувати. Команда пішла грати п'ятого, але з того нічого не вийшло. Пропустили в порожні ворота від Івана Чобана.
Ну і крапку в матчі вже на останній хвилині поставив Артем Прущик. чотири один перемога Стельмаха.
Як за кращого гравця матчу. Є лев матчу збірні України, у нас Бірланд матчу. Фото. Ну і кілька слів інтерв'ю. Вітаємо, друзі. Біля мене зараз капітан команди «Стельмах» Ярослав Новіков. Ну, в першу чергу вітаю вас з перемогою у цьому нелегкому протистоянні. Сильний суперник, можливо, десь не настільки зіграний і організований, як ви, але е, було видно перший тайм, другий тайм тяжко вам е, в цьому протистоянні. Ну, в цілому, як ви можете оцінити гру свого колективу, наскільки вони готові дійсно боротися із сильними командами сьогодні, саме на даний момент? Це перше питання. Друге питання, про яке я от дізнався нещодавно, здається, в середу чи четвер, ваш колектив проводить, ну, таку благодійну акцію і, відповідно, кілька слів хотілося б почути саме про неї.
Так, е, е, по-перше, у нас ще з'явився один гравець наш, який раніше не приймав участь. Тобто ми е, досі награємо склад, підсилюємося. М, е, Була важка гра, гра, ми знали, що суперник – це наш прямий конкурент, ми однаково зіграли, тому налаштувались відповідно. Е, м, е, Команда «Стельмах» завжди бор- бореться за най, найкращі, на са- саме високі місця, тому е, боротьба триває в цьому турнірі. Е, Щодо нашого оголошення, м, нагадую, чотирнадцятого квітня в Docker Pub по вулиці Богатирська, двадцять, двадцять п'ять пройде благодійний концерт за участю гуртів «Емаль», «The Bollocks», «Рамоза» на підтримку Збройних сил України, а саме сто чотирнадцятого батальйону е, <clears throat> окремої механізованої бригади та чотирнадцятої окремої, м, е, іншої, іншої окремої механізованої бригади. Гло- Гроші залучаються на е, купівлю, придбання мавіків і засобів РЕБу. Ці прилади мають забезпечити захист і життя наших бійців, а також нищити окупантів під час їх, їх, е, м, вилазок, під час їх штурмів. Тому запрошую на концерт е, всіх учасників турніру, організаторів. Хто побачить це, це, е, відео, це оголошення, приходьте, тому що кожен квиток придбаний – це донат на перемогу. Будуть лоти, будуть подарунки від бійців, будуть розіграші, трофейні, показ трофейних експонатів, знищення їх опри-, е, таке от оприлюднене. Е, будуть цікаво, так що приходьте. Ще раз, чотирнадцятого квітня, Docker Pub, вулиця Богатирська, двадцять п'ять.
Дякую вам, успіху.
Всю інтригу зробив в матчі. Дали пиво пацанам.
Вітаємо, друзі! Біля мене зараз не просто людина, а легендарна людина в українському футзалі, футболі, пляжному футболі Микола Литовка. Ну, в цілому сьогодні подивилися за вашу гру, у вас дійсно технічна команда, непогана, але десь не вистачає трішки організації гри, тобто десь деякі гравці не розуміють, де їм потрібно відкриватися, як потрібно рухатися, що таке карусель. І особливо, коли ви грали в п'ять універсалів, ну, от бувало, трішки десь зупинялося, десь відчувалася така, ну, знаєте, невпевненість в собі. А, наскільки от команда буде готова, ну, мабуть, десь на середину сезону, тому що ми прекрасно розуміємо, що далі, далі, далі будуть більш тяжкіші колективи, і далі буде все тяжче і тяжче.
Команда не буде готова однозначно до середини сезону. Для того, щоб бути готовим, треба систематичне тренування, ну, там, <clears throat> хоча б тричі на тиждень, там, ну, хоча б двічі. От. Щоб можна було награти щось. Бо в сьогоднішніх умовах, коли війна, то важко зібратися, то тривоги, то ще там щось. Плюс е, гравці, котрі, в принципі, колись грали в футбол, там половина у нас, тому важко з ними комунікувати. От. І у нас була сьогодні одна заміна, теж важко, бо червону отримали. Да? От. Але могли інтригу зробити, могли інтригу зробити, трошки б дограли, там десь не вистачає притримати м'яч, паузи якісь. Тобто досвіду не вистачає цьому гравцю. Два-три гравці, да, технічно біжуть, інші гравці, це я віковий, там ще декілька вікових гравців. Тобто щось так будувати якусь гру таку, це треба систематичне тренування. А я думаю, що це буде перший турнір просто як для нас е, пробний. Ми будемо напрацьовувати щось. Е, Спочатку зі складом треба е, якось з'ясуватися, а потім вже на наступний турнір, я думаю, вже будемо давати. Але, як ви бачите, ми першу гру виграли, другу гру теж могли забрати очки, бо гарні були моменти з Трансбудом. Теж не забили, десь в кінці трошки поступилися. От, а так, і сьогодні могли виграти, в принципі, гру. Кожну гру можна вигравати, трошки, скажу, це, це досвід треба, щоб мати. А так, дякую за турнір, гарний турнір, що можна онлайн-трансляції дивитися. От бачите, ви інтерв'ю берете у людей, тобто цікаво дивитися, розвивається мини-футбол, футзал, аматорський. Дуже приємно, що у людей є можливість якась е, фізично себе підтримувати. З'являється стимул якийсь на неділі, щоб люди правильно відпочили. Кажемо, дякуємо вам. Да.
Дякую вам, успіху, всього найкращого.
А? Ух.
Все.
Ювілей. Як кажуть, з вас пляшка.
Організуємо щось.
Рахунок у матчі між футбольним клубом «Віта» та нашими котиками було відкрито на сьомій хвилині. Вперед «Віту» вивів Ілля Гавій один нуль. Nashi kotiki були серйозно налаштовані на цей матч. Це було видно. Спочатку була небезпечна атака, коли м'яч влучив у стійку, а потім хлопцям вдалося поновити паритет під завісу першого тайму. Суперник помилився, Олександр Ващенко фінтом позбувся іншого опонента, віддав на Сергія Бадьора, а той уже не мав права схибити. один один. Пройшла всього лише хвилина, і Ващенко вже забив сам. Класний удар за меж карного майданчика. І ось уже білосині попереду. два один. Nashi kotiki так і вели в рахунку до останньої хвилини, але перебрали фоли. Тож арбітри призначили десятиметровий, який впевненим ударом у дев'ятку реалізував Юрій Шпотенко. два два. Залишалося до фінального свистка всього лише двадцять секунд. Час навіть сплив. Але перед цим стався ще один фол уже з боку суперника, який також мав шість фолів у своєму пасиві. До позначки підійшов Олександр Ващенко і не схибив, принісши своїй команді таку бажану історичну першу перемогу на дев'ятці. Для наших котиків. Вітаю, пацани!
Бігає Михайло Рева. Ну, фото, команда, це, як то кажуть, святе. Е, емоційна гра дуже була. В цілому намагалася за рахунок саме найкращих сторін вашої команди, швидкість і технічність, е, переграти суперника. Це вдалося зробити. Але знову ж таки наприкінці матчу невеличка паніка була. І от е, цей шостий фол не потрібний, і там кілька моментів, коли вони починали пресингувати, не розуміли, як далі рухатись, куди віддавати і що робити. Ну, о, наскільки часто ви тренуєтесь і чи шукаєте ви взагалі підсилення, щоб трішки, скажімо так, вирівняти ситуацію у цій турнірній таблиці?
Ну, як бачите, сьогодні з нас грало двоє нових гравців. То ми підсилюємося, можна сказати, з кожною грою, там дивимося кож... якісь гравців. У нас є проблема, що не всі приїжджають на ігри, тому в екстреному режимі беремо нових. І, як бачите, ці підсилення нам допомагають. Вже ось на постійній основі Олександр Ващенко до нас прийшов на початку цього сезону, підсилив в минулому матчі два голи, в цьому матчі два чи три. Став кращим гравцем, забив вирішальні пенальті. По поводу шостого фолу, що хочу сказати, просто не, не заслідкували за грою, не побачили, що в нас вже було їх п'ять до цього. Але, попри все, я дуже гордий своєю командою. Цей проєкт, як на мене, вже виправдовує себе. Не дивлячись на те, що в нас не було жодної перемоги на минулому турнірі, зараз ми показуємо таку гру і, мені здається, можна пишатися собою.
І, звісно, всі вами пишаються. Дякую вам, успіху.
Перший тайм Трансбуд Р К в матчі проти Т Ц Г Н П у місті Києві тримався. Команда вправно захищалася. Олександр Бобруйко відбивав м'ячі, вдавалося створювати моменти і на чужій половині поля. Але під завісу першого тайму будівельники все-таки пропустили, не втримавши Антона Антоненка, який вивів поліцейських уперед один нуль.
Однак Трансбуд Р К вже в наступній же атаці поновив статус-кво. Вихід віч-навіч реалізував Анатолій Сошенський. один один, і на перерву команди пішли все-таки за нічийного рахунку. На початку тайму другого арбітри призначили у ворота Трансбуду Р К пенальті. Ось на повторі ви можете самі зробити висновки, наскільки воно легітимне. З позначки впевнено пробив Антон Антоненко. два один. Третій гол також було забито після стандарту, тільки на цей раз зі штрафного. І знову Антоненко. Хет-трик. три один. Тож Т Ц Г Н П у місті Києві знову переміг три один. Будівельники пручалися, провели вельми пристойний матч, але як би їм вдалося відібрати очки в цього суперника, то це був би супер результат. А так усе передбачувано. Хоч і я би не сказав, що цей матч був для поліцейських легкою прогулянкою. В турнірній таблиці маємо тріумвірат. Одразу три команди мають по шість очок. Це Янг Петріот, Т Ц Г Н П у місті Києві та Стельмах. Але висновки поки що робити не будемо, тому що різна кількість матчів у команд, плюс сезон тільки розпочався. Для вас працював Ігор Колодій. Це після гри, тож до нових зустрічей!